Привіт, підписчики, гості каналу. Зараз я вам покажу самий простий осушувач для насоса, який, ну, для високого давлення насоса, яким качать PCP гвинтівки. Багато розказувати не буду, краще покажу. Переходимо непосредственно до осушителя. Так, дивимось. Значить, ця пробочка, так як всі знаєте, що я ювелір, це поліровочний муслін. Він якраз сюди по діаметру підходить. Ну а сам осушитель, будь ласка, тут в насосі, фокусуйся. О, звичайний силікагель знаходиться. От. А отут, де забор йде воздуха в цьому місці, там стоїть просто резинове колечко і в ручці просверляна дірка. Осушитель даний працює капітально, нарікань немає. Так що, кому цікаво, користуйтеся ідеєю. Все, пока. Ставте лайк, дизлайки, кому що, питайте, коментуйте. Па-па.